Притримуючи Аліну однією рукою, акуратно стягнув зі струнких ніжок сріблясті босоніжки на високих підборах, підхопив її на руки і поніс у спальню. Серце гатить, як навіжене, аж страшно війти в ту кімнату, де колись були такі щасливі. А раптом там інший чоловік, чи принаймні його речі. Що тоді? Ех, краще не думати про це. Є проблеми й серйозніші. Увійшов, клацнув вмикач маленької лампи. Руки не забули, де він. Поклав Аліну на широке ліжко. Якийсь час просто розглядав її, сидячи поруч. Дівчина не відкриває очей. На блідих щічках блистять сльозинки. Важко зітхнув. Трясця, і чого ж все так паскудно? Так сильно захотілося поцілувати те вродливе личко, випити ці сльози і знову побачити її щасливу посмішку, таку особливу. Він не забув, як вперше побачив її. І з тої пори вже не зміг не думати про цю милу дівчину. Відтоді минуло немало років, а спогади такі живі, наче то було вчора. Схилився, ледь торкнувся губами її обличчя під оком. Облизав солонуваті сльози, що залишились на його устах. Аромат її парфумів нестримно вабить. Всередині здіймається ураган почуттів. Ні, не час розкисати. Не можна втрачати голову. Прикрив дівчину покривалом і підвівся з ліжка.
Ваша підписка – моє натхнення. Дякую.